Дощі та мокрий сніг у п'ятницю 17 листопада завітають у західну частину України. Вночі від 1 градуса морозу, вдень до 9 градусів тепла. У північних та центральних областях хмарно з проясненнями. В Черкасах та Полтаві цього дня пройдуть дощі. Від нічних -2 температура повітря прогріється вдень до +5. На півдні хмари на небі протримаються впродовж цілого дня. В Одесі дощитиме від 1 до 10 градусів тепла. Без опадів у Запоріжжі, в решті областей східного регіону, за прогнозами синоптиків, пройдуть дощі. Нічна від +2, денна до +7. День суботи принесе з собою дощ зі снігом на територію західних областей. Температура вночі від 0, вдень до +6. На півночі та в центрі триматиметься хмарна погода. У Вінниці синоптики очікують на сніг від -2 вночі до +4 вдень. У південній частині країни синоптики прогнозують дощі. Температура в регіоні вночі від 0, вдень до +11. На сході впродовж цілого дня триматиметься хмарна погода. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від 0 вночі до +6 вдень. На заході в неділю 19 листопада триматиметься переважно хмарна погода. В Ужгороді пройде сніг з дощем. Від нічних -2 температура повітря вдень підніметься до +5. Мокрий сніг, за прогнозами синоптиків, пройде в Полтаві, Кропивницькому та Черкасах. В решті областей півночі та центру хмарно з проясненнями. Найнижча температура вночі – -5, найвища вдень – +2. Мешканцям південних областей синоптики радять цього дня не виходити з дому без парасольки. Температура повітря від 4 до 9 з позначкою вище нуля. У східних областях синоптики прогнозують мокрий сніг. Нічна температура від -1, денна до +3.